Ну так, безумовно. І, власне, те, чим ми займалися протягом весни, літа і початку осені, свідчить саме про це, що е, наше військово-політичне керівництво дуже багато уваги приділяє саме розвитку таким засоб... таких засобів ураження, які б могли дістати і до Москви, і накрити досить велику територію, е, власне, в Російській Федерації. І треба розуміти, що це повністю вписується в те, про що вже говорили неодноразово наші очільники держави щодо нанесення симетричного удару, впливу на системи комунікації, впливу на систему енергозабезпечення. А якщо перекласти це на доступну мову, то, знаєте, як кажуть лікарі, що слід боротися не з наслідками хвороби, тобто з ракетами і дронами, а з причинами цієї хвороби. А причинами або генераторами цієї хвороби є і енергопідприємства, які забезпечують і інші підприємства Російської Федерації енергією, і що дозволяє їм випускати озброєння, і транспортні комунікації, ну і, власне, бази, склади, аеродроми, порти противника, по яким ми маємо повне право наносити удари, знищуючи бойовий потенціал противника. Ну, власне, власне, сама конфігурація тих позицій, які ми зараз займаємо, тих локацій, які ми займаємо на лівому березі Дніпра, і можуть бути, може бути свідченням того, що ми саме цю задачу виконуємо. Адже йдеться не про якісь там зосереджені плацдарми, на яких ми концентруємо наші сили та засоби для нанесення ударів в якихось конкретних місцях. Хай це буде Олешки, хай це буде Гола Пристань. Ні, не про це йдеться. Йдеться про те, що ми саме створюємо таку досить широку полосу сірої зони, контролювати яку противнику дуже і дуже складно. А виходячи з того припущення або переконання, що противник намагається утримати всю територію, яку він захопив, то ми можемо припустити, що противник буде перекидувати додаткові сили та засоби для того, щоб, знаєте, як та собака на сіні, втримати все, що вона може втримати. Тому об'єктивно слід розуміти, що противник буде змушений, і він вже перекидає серйозні сили та засоби для того, щоб не допустити послідовного і наступного прориву Сил оборони України вглиб цієї території, тому що це для росіян може обернутися дуже складними наслідками. Ну, зокрема, якщо, як я вже неодноразово казав, виміряти відстань від тих самих Олешек до Криму, ми побачимо, що в принципі зона ураження, відстань для ураження достатня, можливість для проведення рейдових дій достатня. І, в принципі, ми можемо припустити такий саме розвиток подій, що дуже сильно турбує росіян, і саме тому вони перекидають туди додаткові сили та засоби вже. Ну, власне, якщо проаналізувати всі доступні відкриті джерела, ми бачимо саме такий розвиток подій. Тобто противник, усвідомивши, що майже за десять років оборони ми створили потужний укріпрайон, противник, усвідомивши те, що Велика кількість його фронтових лобових атак зазнала поразки. Він намагається вирішити це питання, а він буде вирішувати це питання. Вони роблять все можливе, щоб вирішити це питання, а саме зайняти Авдіївський виступ. Саме тому ми спостерігаємо, знаєте, такі коливальні, якщо можна сказати, рухи або атаки противника або на північному, або на південному фасі. І якщо говорити <clears throat> про південний фас, то тут успіхи противника досить обмежені. А якщо говорити про північний фас, то противник, отримавши по заслугах в районі Степового, хоча й просунувшись там, намагається просуватися зараз на північ в район Новобахмутівки, для того, щоб ну, по такій широкій дузі обійти наші сили оборони, тобто нащупати таке слабе місце в нашій обороні, де вони могли здійснити прорив вже з півночі на південь, щоб замкнути кільце оточення, як вони вважають, і знищити гарнізон Авдіївки. Бої тривають, ми так само підсилюємо наші підрозділи, там ми перекидаємо додаткові сили та засоби артилерії на цей напрямок і систем залпового вогню, тобто протистояння буде продовжуватися в найближчій перспективі, тому що і ми, і росіяни усвідомлюють виключну важливість Авдіївки, ну, для подальшого ходу цієї війни, щонайменше.
Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом противник завдав дванадцять ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення.
На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де наші захисники відбили вісімнадцять атак противника. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів східніше Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Тут наші воїни відбили сімнадцять атак противника.
На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та Західніше Вербового, де нашими захисниками відбито шість атак. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Станом на сьогодні в Україні деокуповано майже тисячу населених пунктів. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій України після зустрічі віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук із делегацією Норвезької ради у справах біженців. Наразі в Україні деокуповано дев'ятсот шістдесят три населені пункти.
Норвезька сторона пообіцяла надати ремонтні комплекти для відновлення житла, генератори, обладнання для обігріву, зарядні станції, павербанки та комп'ютерну техніку для навчання дітей онлайн, а також облаштувати пункти обігріву і забезпечити ці території терміналами супутникового інтернету Starlink, зазначили в Мінреінтеграції. Сторони обговорили гуманітарні виклики, особливо ті, які виникають на деокупованих територіях. Мова також йшла про плани щодо виплати одноразової грошової допомоги людям зі звільнених від росіян територій та евакуйованим особам. Крім того, під час зустрічі сторони обговорили необхідність створення належних умов у місцях тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб по всій Україні, аби вони могли успішно пройти осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс закликав Є С купувати снаряди для України за своїми межами, оскільки сам Євросоюз не встигає надати артилерійські боєприпаси згідно з графіком до березня. Про це він сказав у інтерв'ю «Політика». Ми вже давно виступаємо за те, що якщо не вистачає боєприпасів або не вистачає обладнання в Є С, то давайте купимо їх деінде і передамо Україні, сказав президент Рінкевичс. Зараз важливо, щоб Україна продовжувала воювати і щоб Україна отримувала те, що їй потрібно. Ця пропозиція заслуговує на увагу і має бути розглянута іншими країнами Є С. Раніше деякі країни заявляли, що Україні слід передавати тільки ті снаряди, які є в Європейському Союзі або виготовлені європейськими виробниками. Зокрема, Франція, яка має найбільший оборонний сектор у Євросоюзі, наполягала на суворих обмеженнях щодо можливого залучення боєприпасів за меж Є С. Інші країни, зокрема Швеція і країни Балтії, були більш відкриті до купівлі снарядів за межами Європи. Президент С Ш А Джозеф Байден підписав законопроект про фінансування роботи уряду, який не включає додаткову допомогу Україні та Ізраїлю. Про це йдеться на сайті Білого дому. Але це не говорить про те, що С Ш А відмовилась від надання допомоги Україні. Напередодні Чак Шумер, лідер більшості в Сенаті, заявив, що комбінований пакет національної безпеки, який включає допомогу Україні та Ізраїлю, Верхня палата Конгресу розгляне після двадцять третього листопада. До цього пакету також має увійти допомога Тайваню та посилення кордону. За нього мають проголосувати і Конгрес, і Сенат. З проханням підтримати виділення фінансової допомоги до конгресменів вже звернулося Міністерство оборони С Ш А. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх під час брифінгу. Ми також закликаємо Конгрес схвалити наші запити на додаткове фінансування, що дозволить нам продовжувати підтримувати Україну та Ізраїль, надавати рятівну гуманітарну допомогу по всьому світу, а також здійснювати важливі інвестиції в Індо-Тихоокеанському регіоні, Сказала Сінг. Вона пояснила, що додаткове фінансування не лише відповідатиме на нагальні виклики, але і є інвестицією у промислову базу С Ш А. Тому що коли ми відправляємо боєприпаси з наших запасів, гроші, які йдуть на поповнення наших запасів, інвестуються в американську промисловість і американських робітників. Ці інвестиції означатимуть більше процвітання вдома і більшу безпеку за кордоном, додала заступниця речника Пентагону. Переможемо.